Загиблим безадресні, і багато мам, наприклад, по чеченській війні, досі сотні мам не знайшли своїх синів, які загинули у цій чеченській війні. В нас такого не буде, бути не може, і кожен загиблий в нас буде названий поіменно. Дякую, що прийшли.
Зараз хочу надати слово представникам інших релігійних організацій, представнику УМА, управління мусульман України Саїду Ісмагілову.
Шановні українці, шановні брати і сестри, мир вам. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх наших воїнів, які загинули, захищаючи Україну, захищаючи наш з вами мир, нашу з вами країну. Шановні брати і сестри, ми молимось за всіх загиблих. Україну захищають представники різних національностей, різних релігій. І там, в окопах, на війні, вони не сперечаються, хто з них яку віру сповідує. Вони всі брати, вони всі побратими, вони всі герої. І тому ми просимо у Всевишнього Господа милості і прощення, і благословіння для загиблих. Просимо милості і благословіння для родин загиблих. І нехай спочивають з миром, а наші молитви за наших героїв. Амінь.
Представник Міністерства оборони пан Сергій Олексійович.